Мері, запрошуємо тебе до нашого кола. Якщо це ти, загаси свічки.
О, Господи.
Це якийсь розводняк.
Вона це заслужила, мамо.
Твоє завдання стояти за шторою і не відлякувати клієнтів. А ти, дівчинко моя.
Що таке розводняк?
Ти якась реально стрьомна.
У моєї дитини багато проблем.
Хвилюватися немає причин.
Що це?
Новий реквізит для роботи. Дух, чи ти чуєш мене?
Ми тебе чуємо і навіть бачимо.
З ким ти розмовляєш, Доріс?
Татку, ти тут? Хто ви?
Ви бачили, як вона це писала?
Ні.
Бо написано польською.
Доріс, хто це написав?
Зараз покажу. Ти чуєш нас?
Відбувається щось таке, що неможливо пояснити.
Я тривожусь за вашу дочку. Світ духів доволі небезпечний.
Ти здурів? Це не я, припини!
А як це помирати, коли тебе душать?
З Доріс відбувається щось дивне.
Вона переживає неймовірний досвід!
Я вважаю, що вона провідник сил, яких ми не можемо осягнути.
Доріс. Доріс! Ти тут? Відповідай!
Так.
Віджа. Походження зла з двадцять сьомого жовтня у кіно.